Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Ілля Хочь, депутат третього, а також четвертого скликань Чернівецької міської ради, кандидат політичних наук, є гостем нашої програми. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня, шановні чернівчани, доброго дня, Мариночка.
Уже прийняли бюджет на 2015 рік, бюджет Чернівців. Як ми можемо зараз його оцінювати?
Ну, по-перше, я б хотів коротеньку преамбулу. Сьогодні у нас іде війна, це треба визнати. Тому треба відкинути всякі образи, не ображатися на критику, особливо на конструктивну. Треба разом об'єднавшись, не просто спільними зусиллями. Спільними зусиллями – це коли мир, злагода, спокій, тоді спільними. А сьогодні тільки об'єднання може вивести нас на кінцеву перемогу. І мені хотілося б трошки змінити, знаєте, то зліва на екранах весь час висить «Україна понад усе». Я би трошки це змінив і написав «Людина в Україні понад усе». А похідна від цього вже «Україна понад усе». Повертаючись до вашого питання про бюджет 2015 року, ну, позитив перший, що прийняли цей бюджет, прийняли трошки з запізненням, але це ж не від Чернівецької міської ради залежало, залежало від Верховної Ради. Вона з запізненням прийняла бюджет держави. Це позитив. Але якщо я особисто приймав участь в прийнятті 9 бюджетів, у нас були різні часи, різні бюджети, були бюджети проїдання, то сьогодні у нас дійсно бюджет виживання. Це відмітив і міський голова Олексій Павлович Каспрук, так що нічого нового я не скажу. Але навіть і в цих умовах треба до бюджету поставитись дуже вимогливо, і оскільки є можливість його коригувати, буде коригуватися і державний бюджет, то я думаю, що ця робота має не припинятися жодного дня на протязі цього важкого 2015 року.
Але, власне говорячи про саме бюджет міста Чернівців, чи можемо говорити, що він якраз сприяє децентралізації влади?
Знову ж таки, думаю, навпаки. Перше, дякую за це запитання. Воно суттєве, тому що сьогодні ці нормандські зустрічі і все, що сталося на сході України, в кінцевому, якщо проаналізувати з наукової точки зору, це абсолютна централізація влади і були відібрані повноваження міських громад в центр.
Про яку децентралізацію влади можна говорити, якщо субвенція з державного бюджету складає 60%? Шановні чернівчани, всі, хто нас слухає, тільки вдумайтесь в ці цифри. 60%, 680 мільйонів гривень субвенція з державного бюджету. То це хіба децентралізація, це передача повноважень на місця? Які повноваження без того, щоб були фінанси розподілялися тут на місцях і використовувалися на користь територіальної громади.
Ілля Хаїмович, яким повинен бути нині громадський контроль за використанням бюджетних коштів?
Знову ж таки, нічого нового ніхто не придумав, і я не придумаю. Громадський контроль має бути повсякденний. Чому повсякденний? Тому що так влаштована людина, всім кортить щось десь утягнути, рвати. Європейська практика, є сайт муніципалітету, у нас є сайт Чернівецької міської ради. Кожна платіжка, вона відображена на сайті, кожний платіж, проходження коштів. І тоді не буде ніяких розмов, не буде ніяких зловживань. Дуже показово в цьому напрямку, ну, я не знаю, вже більше як півроку. Ну, взагалі, це стара історія. Взаємостосунки між Чернівці-водоканалом і Чернівці-обленерго. Можна говорити все, що завгодно. І там, хто власники обленерго, це інша справа. А хто допустив, щоб власниками були, припустимо, Лужніковська група? Чому не ми? І я знаю, що багато губернаторів тримали і не давали можливості приватизувати. Це так коротенько, щоб про те, що там московська рука. То, що тарифи завищені, це теж, ну це НКРЕ, це окрема бесіда, може бути окрема передача про фаховість НКРЕ і звідки це беруться тарифи. Але взаєморозрахунки, фінансова дисципліна вам має бути. І коли ми пікетували Чернівці-обленерго, ми примусили цього монстра показувати їхню фінансову дисципліну, як проходять гроші. Ну, таке ж питання виникає до Чернівців водоканалу.
Чому не відкрити надходження грошей, да, від нас, громадян, які користуються? Чому не показати, як іде розрахунок цими коштами, які отримують абонентські відділи? Чернівці тепломережа. Тому от я навів дуже мало таких прикладів, але вони характеризують наш рух до Європи. Якщо ми дійсно проголосили, то ми маємо зламати кожне в собі ці стереотипи і мінятись на краще. От.
Як ви гадаєте, нині зараз, в умовах війни, які покарання повинні нести люди, котрі якраз зловживають своїм становищем і десь здійснюють економічні злочини?
Ну, ви знаєте, я завжди був людиною демократично налаштованою, але в цей непростий час, я думаю, що треба робити показові суди. На Соборній площі, от нещодавно показали сюжет з Китаю, мільярдера приговорили до розстрілу. Треба теж. Треба карати, треба стріляти.
Так радикально.
От я може трошки це радикально звучить якось, ну, я іншого виходу не бачу. Настільки це влізло в нашу свідомість, ну, кажуть, не треба давати, то не будуть брати. А як не давати, якщо нас так забюрократизували, що куди не підеш, поки ти щось не заплатиш, то тобі нічого не зроблять. Я можу навести маленький приклад. Там мені одна знайома розповідала, що дитина там, ну, не хотіла робити прививку, то їй медична сестра сказала, ну, даш 50 гривень, я тобі довідку візьму. Ну, це такий маленький приклад, розумієте? <clears throat> Але це підкреслює, що це знизу до верху і зверху донизу. Але починати треба з голови. І поки я думаю, що показово те, що не задоволений ніхто тим, що відбувається в державі, це те, що вчора була прийнята відставка нашого генерального прокурора. Не маючи нічого особистого до людини, але вона виявилась неспроможною на рішучі радикальні дії. Іншого шляху нема. Якщо ми хочемо подолати корупцію, побороти корупцію, треба починати зверху.
Корупція в органах місцевого самоврядування так само, просто.
Ну, ви поставили риторичне питання. Якщо там зверху йде, скажіть мені, будь ласка, це я не виправдовую нікого. Якщо заробітна плата 1500 гривень без надбавок, без нічого. Я завжди кажу в такому випадку, ну ви ж знали, на що ви йдете. Це дійсно правда і треба карати. Але на такі заробітні плати от ми можемо перекинути місток на структуру Чернівецької міської ради. 259 чоловік, працівників, Чернівецької міської ради. Ну, як хто був за кордоном, особливо ви, молодь, там ви ж цікавитесь, там заходиш в муніципалітет, ну, десь 15 чоловік. Це все комп'ютеризовано, немає контакту між людиною і клерком чи бюрократом.
Навіщо так багато? Навіщо?
Тема моєї дисертації, якщо вже трошки похвалився, було трансформація політичної влади в умовах створення інформаційного суспільства. Якщо ми створюємо, я рахую, вже створили, бо наші діти бігають вже з мобільниками, з планшетами, з айфонами, створили інформаційне суспільство, то треба чиновників трошки усувати. Один приклад приведу. Відділ міжнародних зв'язків і інвестицій Чернівецької міської ради. Нічого особистого. Прошу, я преамбулу сказав, що не треба ображатись. 4 чоловіка. Скільки інвестицій у нас? Ну, нащо нам 4 чоловіка? Я рахую, що одна людина може спокійно з цими функціями впоратися. І так, якщо пройти по структурі, одне накладає на інше, дублювання. Потім ми боїмося, є така фраза, різати по-живому. Ну і нема іншого шляху. Чи ми повертаємось назад до соціалістичної урівнялівки, да? Де всі отримували небагато, але всі були щасливі, бо була там докторська лікарська ковбаса, там була там горілка там по 3,60, що я пам'ятаю ті часи. Чи ми йдемо, робимо прорив? Дійсно, лишити фахівців. Це теж проблема, що сьогодні фахівців мало. Тому що це починається з, ну, мабуть, школи. Не зовсім.
Як гадаєте, щодо фахівців, раз вже це підняли, держслужбовці, да, місцевого самоврядування, ну, відповідають вимогам сьогодення?
Да. Я думаю, що не хочу нікого образити, але дуже, дуже мало людей, які відповідають тим викликам в умовах війни. А навіть якщо б не було війни теж. Тому що у нас призначення на посади йде по політичних квотах, за взятки. Ну, це треба... Сьогодні йде війна, і це треба визнати, треба говорити правду, вже не треба ховати голову під пахву. Колись людина піднімалась по щабелях своєї кар'єри. І дійсно, вона... Були теж перегиби там, але вона проходила всі ці щабелі, всі ці ланки, і вона, коли піднімалася, вона розуміла, про що йде мова. А сьогодні Ну, якщо міністрів кладуть, які, ну, їм до міністра не хочуть, знову ж таки, нікого ображати. І таке саме відбувається в місцевому самоврядуванні, що беруть на посади людей, які фахово не підготовлені. Знову кажу, не ображайтесь, я кажу правду.
Ви заявляєте, що місто може заробляти гроші, воно повинно це робити. Яким чином?
Однозначно, перебуваючи в депутатському корпусі, коли ми ділили бюджет, на той час міський голова завжди казав, ділити всі можуть, а заробляти, хто буде заробляти. Завжди можна було заробляти. Всі міста в Європі заробляють. Чомусь у нас, почнемо з туризму. Ну, сказати, що у нас Чернівці просто туристичне привабливе місто, це нічого не сказати. Це місто, яке може заробляти дуже великі гроші. Десятки мільйонів, а може і сотні мільйонів. Гривень, поки що говоримо. На жаль, туристичний збір приніс в бюджет в тому році, ну, смішні, там десь 100 з чимось тисяч гривень. Це смішні кошти. Друге, на що б я хотів звернути увагу, будівництво. Коли з моєї пропозиції разом з Федоруком Миколою Трохимовичем ця ідея була зреалізована, було створено підприємство «Місто Буд». Знову не хочу критикувати нікого, але коли всі, ви бачите, яке будівництво розгортається в Чернівцях, коли всі вигідно, да, всі заробляють будівельні компанії, а чомусь місто віддає земельні ділянки. Є зловживання при цьому, да? Я тоді запропонував, земельну ділянку ми можемо самі виділити, підготувати всі проєктні рішення і будувати, і забезпечити чернівцям соціальним житлом. На сьогоднішній день, куди не глянеш, всюди йде будівництво, всі заробляють, крім міста. Щоб ще можна було би відмітити в цьому напрямку. Ну, податки. Місцеві податки – це в Європі податок на нерухомість, податок на землю. Податок на землю треба відходити від схем. У нас всюди схеми. І по податку на землю у нас схеми, і податок на нерухомість тільки розпочався цей процес. Дійсно, в цьому році може бути для того, щоб не було шоку, міська рада прийняла правильне рішення, воно не навантажило, тому що і так у нас підприємств дуже мало, підприємців в основному.
Повернутися, розбудовувати промисловість Чернівця. Вона ж у нас була. Старше покоління, воно ж пам'ятає, як працювали заводи, скільки працювало людей. Ну, треба повернутися до цього. Ну, не може місто бути без промисловості. Ще хотів відзначити один аспект – кордон, таможня. Хоча б 5% того, що заробляє таможня, навіть незважаючи на те, що ми всі знаємо, що контрабанда, контрабанді стоп, контрабасисти, то ну, що тільки не говорять. А возі нині там, як робилося, так воно і робиться. І сьогодні в таких умовах люди будують автозаправочні станції дорогущі, готелі. Повірте мені, це я авторитетно можу сказати, не на чесно зароблені гроші. І хай мені хтось закине, що я не прав. Так от, хоча б 5%, якщо би ми з таможених доходів відраховували на Чернівці, ну, може ще 10-15 на Чернівецьку область, а враховуючи наші лісові запаси, щоб ми не кругляком вивозили, там вроді там в першому читанні прийнято, що кругляком на 10 років заборонити вивіз. А переробляти тут, ну у нас же традиції, і меблеві комбінати були, у нас таке місто, то що не робити цього, це просто, ну сьогодні це злочин. Тому що від того залежить, тавтологія, наша незалежність. Будемо заможні, будемо самодостатні, будемо незалежні. Якщо будемо з протягнутою рукою ходити, то долар буде і 40, і 50. Це теж проблема, може торкнемося, включити станок і сказати, що люди затягнули пасики. Це не той шлях. Затягнути можна, коли ти сьогодні з'їв хліб, а завтра вже тебе половинка хліба. А коли ти зовсім не маєш на хліб і на молоко, це вже не затягнути пасик. А сьогодні пенсіонери в такому становищі.
А з банками що твориться?
З банками це взагалі жах. Отут треба вже і власть употребити, як то кажуть. Я рахую, це прямий злочин. Включити станок, мало того, що включити станок. Подивіться, іде <clears throat> цілеспрямований розвал банківської системи. Скільки банків банкрутують.
А ці бідолашні пенсіонери, от я вчора спілкувався з головою обласного осередку ветеранів, паном Юрійчуком Осталося, я його питаю, ти де? Він говорить, бігаю по банках. Чого? Я говорю, що ти не знаєш чому? Пенсіонерам деякі банки виплачують по 500 гривень, а деякі по 200 гривень на день. Навіть ту мізерну пенсію неможливо отримати одночасно. До чого ми дійшли? Що людина, а якщо людина не може ходити, вона один раз пішла там в банк чи до банкомату, з карточки зняла пенсію, пішла, розрахувалась за комунальні платежі, лишилось собі щось на поїсти, на лікування взагалі не знаю, як система сьогодні Міністерства охорони здоров'я буде реформуватися. Ну і, на жаль, нема ніяких реформ. Нема ніяких реформ. Нема адресної допомоги пенсіонерам, да.
Яку обіцяли, та.
Нема. В якому вигляді? От я читав вчора в інтернеті, є пропозиція, ну, економіста Хременка, він сказав, що карточки мають бути захищені, щоб бабуся не передавала своєму сину алкоголіку, припустимо. Вона може розраховуватися в супермаркетах за певні продукти, да? Оце карточка, вона може за комунальні платежі, тобто на цю карточку неможливо там алкоголь, напої, тютюну купити, ну це треба працювати. Що він відзначив, що треба вибрати якийсь банк, не обов'язково державний, а банк, ну, який буде спроможний взяти на себе цю відповідальну там мільярди обороти. Ну, це інше. Справа, хто там, який банк вибере, але сама ідея, її треба втілювати в життя.
Ілля Хаїмович, чи слідкуєте ви за діяльністю народних депутатів від Чернівців, від Bukovina загалом?
Знаєте, ви задали питання, в якому звучить слово діяльність, я щось не бачу діяльності. Якщо чесно, відверто, я багато років був помічником народного депутата, різних народних депутатів. Маючи таку кількість депутатів від Чернівецької області і не бути в змозі хоча б поремонтувати вулицю Богдана Хмельницького, я взяв такий простий приклад. Ну, ви знаєте, я не кажу, що кожен на себе ковдру, але трошки треба бути патріотами не тільки держави, а треба бути патріотами того міста, тої області, яке тебе висунуло, де ти народився. Ну, я знову ж таки, да,
Ну, люди справді чекають. Люди це розуміють, раз ми обрали, значить ми щось хочемо.
не йде мова про мільярди. Ну, якісь певні кошти, щоб людина відчула, що да, це людина, яку ми обрали, чи яка по списках пройшла, і яка зі мною ходила по цій вулиці, Богдана Хмельницького, вона дійсно їй болить. Я ж кажу, знову ж таки, без всяких закидів комусь. Но коли Максим Юрійович, якого я поважаю, він дійсно хороша людина, будучи міністром інфраструктури, не спромігся разом з міським головою, допомігши міському голові завершити цей ремонт цієї злощасної вулиці. А якщо тут є одна така думка, а якщо вони неспроможні, тут теж може бути, я не повністю їх звинувачую, тому що вони там в коаліції, вони теж тиснуть кнопки, як кнопкодави. То, по-перше, треба чесно зізнатися, чи не йти туди тоді, якщо ти не можеш встати, свій голос сказати, якщо у тебе якісь є такі підстави, з яких ти не можеш там свій голос підняти на захист того краю, де ти народився. І взагалі треба скорочувати чисельність Верховної Ради. Не потрібно нам 450 чоловік. Також нам не потрібно розподіл на райони в Чернівцях і 180 депутатів районних рад. Не треба нам витрачати гроші на утримання районних рад. Це близько 20 мільйонів гривень. Якщо вже торкати, знову ж таки, ніхто не ображайтесь. Це не перший день говориться. Це питання ще піднімалося, починаючи з 2000 року чи 99-го, почесним громадянином міста Чернівців Валерією Герасимовною Фірсановою, і я її підтримував в цьому, тому що сьогодні дублювати, я кажу, що чисельна структура Чернівецької міської ради, вона завищена. Да, вона не придумана сьогоднішнім керівництвом міста, це правда, до них нема претензій, хороші люди. Але сьогодні, знову ж таки, війна. Треба всім об'єднатись і круглі столи не тільки, щоб поговорити, а для того, щоб зробити. І на часі, якщо Дніпропетровськ, я був в березні в Дніпропетровську, але вони були в процесі цього, хотів досвід вивчити їхній, як вони відійшли від районного поділу. Мільйонне місто. А у нас величезне місто Чернівці аж 3 райони має. І це утримання будівель. Соціалку треба лишити. Причому соціалку треба знову ж таки докорінним образом міняти, щоб Соціалка приходила до кожного пенсіонера, а не пенсіонер бігав до клерків і вирішував питання, просив у них, як йому вижити. Вони мають про це. Вони отримують заробітну плату з бюджету на наші податки. Крапка. І тому вони не себе, а вони заради. Тому я в преамбулі сказав, що треба змінити цю формулу. Людина в Україні понад усе.
Дякую, Ілля Хочь, за участь в нашій програмі. Нагадаю, Ілля Хочь, кандидат політичних наук, а також депутат 3 та 4 скликань Чернівецької міської ради, був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся і надалі з нами. Побачимось.